Друзі, ви шукали собі класний Qashqai, ви його знайшли. Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року випуску на один і п'ять дизелі, К дев'ять К легендарний двигун, механіка, дві тисячі тринадцятий рік. Що може бути краще? Автомобіль у нас в класній комплектації, комплектація Bose, зараз вам покажу. У нас є туманочки, бачимо, у нас також лінзовані фари, оригінальні диски від Nissan з новою гумою зимовою. У нас безключовий доступ, як я вже сказав, дуже гарна комплектація. Бачимо Bose. Автомобіль на текстильному салоні з панорамою, з таким шкіряним мультикермом. У нас є круїз-контроль, мультимедіа, бортовий комп'ютер, є датчик світла, є датчик дощу. Бачимо клімат-контроль, мультимедіа, сенсорна, шестиступенева коробка передач механічна. Бачимо, також у нас є підігрів сидінь. І те, що мені казали, покажи, який тут розхід. Зараз ми покажемо. Ось, просили показати розхід, показую чотири і шість. Дуже-дуже економна машина, враховуючи, що це в нас кросовер. Класна панорама, величезна, дуже багато місця, стан близький до ідеалу, тому що все-таки пробіг для такої машинки невеликий. Кермо не перешивалось. Переходимо далі. Звичайно, до речі, що у нас автоматичні електросклопідіймачі, кудись без цього в топовій комплектації. Подивіться, задній ряд сидінь, у нас просторий, великий, підлокітник з підстаканниками у нас тут є. Айсофікс для дитячих крісел теж є. Панорама, яка заходить аж до заднього ряду сидінь, також в наявності. Задній ряд сидінь складається для того, щоб можна було перевести щось негабаритне. Все тут у нас є. Фаркоп з фішкою одразу присутній. Показую вам сам багажничок. Багажник просторий. Зараз вам покажу фішечку цього автомобіля, а саме це сабвуфер Bose. Подивіться, топчик і все комплектне, все як з заводу має бути. Bose на Qashqai. Це ж топчик. Тож, друзі, дивіться, яка машинка у нас є в продажі. Вона у нас знаходиться на майданчику в Білгородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ми чекаємо на вас, щоб ви приїхали, приїхали на даній машинці та забрали її до себе в сім'ю. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!